Е, так, від, вітаємо команду Медвежі з перемогою в одній четвертій фіналу е, Кубка осені. Е, Василь Черхавський е, забив два голи, е, лідер команди.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, як оцінюєте сьогодні матч? Важко, не важко було?
Матч досить цікавий виявився. Суперник, як бачите, атакував більше, ми старалися. На контрах їх злапали два рази, в нас вийшло і результат.
Ну, ви молодці, без жодного обласного гравця, якщо не помиляюся, так?
Так.
Ну, ви приклад подаєте кожній команді практично району.
Молода команда.
Молода команда, яка розвивається, так. Е, як плануєте обі- о- о- обігрувати ком- команду Рихтич Гру- Грушова?
Тактику не міняємо. Тактику ми не міняємо.
Е, ага, та, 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 точно. Доброгостів, е, Доброгостів зараз виграє в Нятич, мабуть, Доброгостів буде, да, в фіналі з вами? Перепрошую.
Доброгостів досить хороша команда, якщо ви слідкуєте за футболом, але ми знаємо, як від них виігрувати, ми вже з ними грали.
Та, та, та. Ясненько.
Кубок ми у них забрали.
Добре, бажаємо вам перемог, все, удачі, будьте здорові, щасливі.
Дякую.